Картопля на органічному добриві. Ось так виглядає дана картопля. Зараз покажу. Така в кулак не зжати. По вазі не знаю скільки, але така хороша. Прокопав приблизно метр, може трошечки більше. Може яких метр десять, може метр двадцять максимум. Е, трошки більше пів відра картоплі. Е, по картоплі е, вже засихає, так як це є рання картопля. Е, жука майже не було, там ізрідка де сидів, і то його позбирали. Того року було багато тут жуків. Е, Дальше це є рання картопля. Е, Дальше ні разу не кропили, ні разу. Е, зараз покажу, що це таке органічне добриво. Тобто будь-яке зілля, ось таке, збирається все на кучу. Воно е, перегниває і там через рік або на слідуючий рік буде добриво. І тим добривом, е, коли садиш картоплю, підживляєш, і буде картопля супер. Ось які стебла класні. Тут де тіньок трошки, то ще зелена картопля, хоча ми неї раніше садили. А тут, де пізніше садили, на тиждень часу чи на п'ять днів, вона вже майже суха, майже суха. А тут, де е, тіньок трошки, то вона якби ще зелена, але вже теж буде засихати. Ось так виглядає. Е, стебла шикарні. О, погана картопля, хороша, шикарна. Ось така картопля.
Що почав копати? О, дивися, досить непогана картошка.
Ну і я кажу, що
То скільки ти викопав? Два копця? І оце пів відра?
ну вон трошки більше як метр викопав.
Ні, ну скільки копців? Два?